Друзі, доброго вечора. Вітаю на каналі. Сьогодні у нас двадцять шосте серпня. Вже майже, ну не майже, а восьма година вечора. Е, доробили всі справи і вирішив записати таке відео. Люблю виноград. Піднімемо сьогодні декілька тем, тому прохання підписатися, поставити вподобайки, прокоментувати. І отже, поїхали. Вимкнений у мене лічильник. Вмикаємо. Хто бачив попереднє відео, я замовив акумулятор літій-ферум на п'ять кіловат. Встановив його. Сьогодні у нас вівторок, і минулого вівторка ввечері ми його також встановили. В понеділок відправили. З Києва він ішов. Отже, з приводу цього акумулятора були в мене такі, ну не тести, бо загалом ці чотири, чи кажу чотири-сім днів, як працювала вся ця схема, я вимикав близько, закінчується нічний тариф, близько сьомої години вимикав світло, сьомої ранку, і годині о сьомій-восьмій я його вмикав. Весь день ми були на акумуляторі і на сонячних панелях. Е- на ніч не залишав, так як, ну, там години вже з п'ятої навантаження на бойлер і, ну, подібні речі, які в будинку були вімкнені. Все це багато споживало, на ніч там залишалось близько одного-двох кіловат енергії, і, ну, цього, чесно, не вистачало. Декілька днів було ще тепло. Працював кондиціонер всю ніч майже, і плюс там посудомийна машина, бойлер. Тобто там годині о дванадцятій, о першій все це вимикалося. Я пробував в режимі ес бе у, я ж кажу, мені не подобається те, що інвертор досить швидко не переходить на роботу з мережі. Тому декілька, я ж кажу, чотири дні, по-моєму, здається, я працював так, що о сьомій я вимикаю світло, о восьмій вечора це світло вмикаю далі, там на ніч авто на зарядку і тому подібне. Е, так, це коротенько про роботу мого акумулятора. Далі про акумулятор ще буде, трішки пізніше про все це розкажу. Далі, друзі, що хотів ще показати. Показати. Ось дивіться, замовив на AliExpress. Мені багато в коментарях пишуть. Ми там замовили на Ali. І те замовили, і це замовили, акумулятори замовили, комірки. І взагалом все, що тільки можна, все замовляють на AliExpress. Я скажу чесно, не замовляв ще в житті зовсім нічого. А тут вирішив замовити. Ціна питання, здається, близько тисячі двохсот гривень. І це ми купили захист там від блискавки, якогось перенавантаження від, від сонячних панелей на інвертор.
Ну, це зрозуміло, що. Китайці молодці, поклали ізоленту. Так, клеми обжим, тут все зрозуміло, дюбелі для кріплення. І от тут у нас вхід, вихід. Так, по характеристикам бачимо, це сорок, і тут у нас ось п'ятсот, п'ятсот вольт і, ну, по амперам, я так розумію, сорок. Ну, повинно нам на нашу станцію тридцять ампер. Я, так, було тридцять, я взяв сорок амперне і на п'ятсот вольт, на шістсот мені, я думаю, не потрібно, взяв таку штуку. Не знаю, хто встановлював, можливо, не встановлював, напишіть в коментарях, чи що ставили ви, чи може що краще, поки я ще не поліз туди і не став чіпляти всі ці коробки і, ну, і не займався, даром не витрачав свій час. Я ж кажу, можливо, в когось стоїть таке саме, можливо, в когось стоїть щось краще. У мене був досвід замовлення на, на AliExpress. Подивимося, можливо, в подальшому ще щось також будемо замовляти. Отже, поїхали далі. З того, з того, що хотів ще показати. З того, що хотів ще показати. Вітаю, друзі! У нас ще один акумулятор Біом, такий же, як і був, ємністю п'ять кіловат. У нас вже, можна сказати так, традиція минулого вівторка, а тепер і цього вівторка на вечір ми знову будемо встановлювати, встановлювати акумулятор. Тож, така в мене традиція розпочинається. Хто додивиться це відео до цього моменту, напишіть в коментарях, тому що за багато, багато хто пишуть, задають питання і розумію, що на все це я розповідав пізніше по відео, а люди додивились там одну, дві, три, п'ять хвилин і на цьому все закінчилось. І потім доводиться писати все те, що я розповідав. Отже, друзі, я вивантажую акумулятор, несемо до нашого інвертора і будемо зараз все це, все це підключати. Фух. Отже, друзі, не досить зручно це робити, але все ж таки я його спустив вниз. Отже, бачимо, світло я вімкнув, два кіловати іде навантаження. На зараз там на пів дев'яту вечора залишок по батареї у нас п'ятдесят, п'ятдесят шість відсотків. Зараз розпаковуємо. Чому включив навантаження? Ну, хват, вистачило б ще поки батареї. Зараз вона не задіяна. Писали мені в коментарях, що повинен був би вигоріти інвертор, так як я Під'єднаний акумулятор, просто ввімкнув, повинно було б задимітись. Але чесно розумію, не розумію, чому повинно було б задимітись, якщо навантаження батареї не дає туди зовсім нічого. І на відео я показував, що і розказував, що поки я не дав прогонку, скажіть, я вам скажу, заряду на саму батарею, нічого з нею не відбувалося, і інвертор видавав помилку, і він не бачив цієї батареї. Ну, це таке. Так, загалом посібник користувача, зрозуміло, тут і інструкція, напевно, у нас. І, вірніше, не інструкція, а гарантія. Все по стандарту. Ще одна кришечка. Ще одна інструкція. Набір кабелів. Ті використовувати не будемо. Візьмемо сьогодні ці, за допомогою них під'єднаємо кабель зв'язку. Відкриваємо. Так, чудово, бо на новій пошті, чесно, не перевіряв, що тут. Забрав та й поїхав. Акумулятор все ж таки не кирпичі. Отже, друзі, я далі доставати всю цю штуку і будемо зараз тестити, встановлювати і так далі. Отже, друзі, продовжуємо. Батареї дві відключені. Інвертор показує помилку. Е, в мене було, я переживав, що, що буде з приводу того, що перший акумулятор мій заряджений буде повністю там плюс-мінус, а цей прийде наполовину розряджений, але вийшло так, що, чесно, цікаво, в моєму п'ятдесят три, здається, відсотка було чи п'ятдесят шість, цей прийшов п'ятдесят п'ять відсотків, тому плюс-мінус два-три відсотка по заряду у нас акумулятори повністю ідентичні, можна так сказати. Дивіться, що зробив далі. Перший плюс цього акумулятора пішов на інвертор. Паралельно ми все це з'єднали. Плюс на плюс. Мінус цього акумулятора пішов на інвертор і мінус між собою. З'єднав два порти, не знаю, чи буде воно зараз, батареї будуть працювати між собою чи ні. Е, і так як показано в інструкції, цей залишив вимкненим. Це так у нас як буде перший акумулятор і другий акумулятор, перше положення вімкнено, це буде як додатковий, як додатковий акумулятор. Тож, друзі, вмикаю перший акумулятор.
Вмикаю, друзі, другий акумулятор. Нічого не горить, дякувати Богу, все чудово. п'ятдесят три п'ятдесят шість. Інвертор до сих пір не бачить поки акумулятор, але я думаю, зараз хвилинку він, він отримає сигнал. І ось бачимо, все, акумулятор у нас став. Тобто зараз п'ятдесят три і п'ятдесят шість відсотків. Це ми можемо бачити. Так, ну тобто п'ять кіловат у нас вже є з двох акумуляторів. Тобто непоганий показник і результат. п'ять кіловат. Нагадаю, мені той інвертор у вівторок минулий, коли прийшов, на ньому також було п'ятдесят п'ять відсотків. Я його, чесно, залишив на ніч. І, чесно, не вистачило, буквально там о третій чи четвертій годині він вимкнувся. Тобто зараз все чудово. Так, цей показує, що мінус один і шість ампера, тут нуль дев'ять, не задіяні. Так, друзі, зараз ставлю на паузу і попробую дати їм заряд, як і минулого разу, дати заряд з мережі. Потім зміню все це назад, але зараз спробую все ж таки їх обох, обох запустити, як вони будуть працювати. Отже, друзі, увімкнув заряд від мережі. Так, бачимо, пішло навантаження. Інвертор вімкнувся, починає качати батарейки. Так, бачимо, двадцять один ампер залітає на цю батарейку, шістнадцять ампер, шістнадцять ампер залітає на цю батарейку. Тобто батарейки зараз починають працювати. Тут, поки воно було від'єднане, тут мінус один ампер ішов, я так розумію, з цього акумулятора перекачувались в новий, що поставили. Так, отже, дивимося, так, пішло п'ятдесят чотири відсотки. Зараз будемо спостерігати шістнадцять ампер і двадцять два. Так, а ну спробуємо все ж так, як у нас їх тепер стоїть два. Змінимо по налаштуванню. сорок ампер поставимо п'ятдесят, так як рекомендовано. Піднімемо трішки швидкість самого заряджання. Зараз акумулятор переключиться. Розумію по тому, як повинно працювати, повинно п'ятдесят чотири відсотки нагнати до п'ятдесяти шести. Вирівнятися вони повинні обоє між собою і потім продовжувати набирати генерацію, чи вірніше накопичувати ємкість удвох. Ну, подивимося, як зараз буде. Так, все змінилося, увімкнуло п'ятдесят кіло, п'ятдесят ампер навантаження, панелі не дають нічого. Так, тридцять сім ампер заганяє в нас зараз мережа. два кіловати на годину йде зарядка, п'ятдесят чотири вольти батарейки.
Плаваюча напруга, нагадаю, у нас до п'ятдесяти шести виставлена, тридцять шість відсотків навантаження, ну, два на два кіловати йде навантаження на будинок і два кіловати ми, ми даємо на, на, на ці акумулятори. Хоча, бачите, ні, друзі, я помилявся. Напевно, зарядяться вони в різний час. Тут уже ми маємо п'ятдесят сім відсотків, тут поки п'ятдесят чотири відсотки. Ну, заряд все ж таки йде. Це, це радує, тішить, поки хай буде так. Зараз прибираємо все оце, що нам не потрібні ці речі. Я, напевно, відлучусь, мені потрібно від'їхати на півгодинки і близько там, зараз нас без двадцяти дев'ять, годині о дев'ятій я вже буду, думаю, на місці. І подивимося, що у нас там за двадцять хвилин чи за двадцять п'ять-тридцять, що ми зможемо накопити. Не знаю, чи є спілкування між ними по, по кабелю, чи бачать вони один одного, чи ні, чи як це все відбувається. Але все ж таки головне, що заряджаються, там додали відсоток. Вірніше, там так додали відсоток, тут додали відсоток. Живлення поки йде. Зараз подивимося за двадцять-тридцять хвилин, що воно дасть. Якщо батарейки плюс-мінус з собою зрівняються, я все ж таки вимкну мережу і на ніч залишу ці п'ять кіловат. Зараз нагріється там бойлер чи те, що вімкнене, і п'ять кіловат залишиться на ніч. До ранку, я думаю, цього, цього вистачить. Зараз прохолодно, кондиціонер не буде працювати, нічого. Тож, поки така робота, далі, далі зараз ще зроблю трішки пізніше ще одне відео. Тож, друзі, повернувся, пройшло тридцять хвилин, без двадцяти вісім. Я поїхав, показував по заряду акумулятора, що було і як. Що ще хотів сказати, зараз все ж таки підемо подивимося, що там по тій генерації, чи вірніше не генерація, а накопиченню. <clears throat> За останній час, три-чотири дні, багато попадалось мені відео і реклами там в різних інтернет-ресурсах з приводу встановлення сонячних станцій. Багато компаній дають таку пропозицію, що можливо або встановлення, е, безкоштовне встановлення і придбання у них обладнання для генерації, або також їхнє встановлення, робота, все, але ну, там кредитні умови пільгові, е, по декілька тисяч на місяць, виплата там на декілька років при, при будівництві цієї станції. Як на мене, досить, ну, цікава така пропозиція. Можна не вкладати відразу безліч коштів, можна поетапно, там рік, два, три виплатити собі за цю станцію, і весь цей час ті кошти, що ви будете платити там в обленерго, можна буде сплачувати <clears throat> саме цій фірмі і використовувати Ну, безкоштовну енергію. Я ж кажу, досить, ну, привабливі пропозиції. Можливо, кого цікавить, можливо, хто ще собі нічого не поставив. Задайтесь цим питанням. Я думаю, воно того варте. Я розумію, що, ну, самому, напевно, це буде дешевше робити і придбати те ж саме обладнання, ті ж самі там чи панелі, чи інвертори, акумулятори, але, ну, все ж таки, все ж таки чудова пропозиція е, з цього приводу. Тому подумайте, я ж кажу, хто ще нічого собі не ставив і має на меті і хоче собі це зробити, то чому б і ні. Лічильничок у нас споживає енергію, все ж таки так видно, що кіловати два заходять. Люблю я світло, чесно, до того, як почалася ця війна, багато в мене в дворі приладів, це зараз частина лише освітлюється, інша не вімкнена. Красиво вночі, підсвічуються дерева там, ну, подобалось мені і до, до цього вторгнення в мене весь двір вночі просто світився. Подобається мені це. Сподіваюсь, скоро це закінчиться і все ж таки можна буде і вже сонячною енергією забезпечувати живлення цих всіх е, світильників і далі продовжуватись, продовжувати насолоджуватись цим видом. Такі справи. Давайте сходимо, подивимося, що там у нас все ж таки з тією генерацією вже. Чи не генерацією, перепрошую знову, з накопиченням, скільки ми вклали вже в ці акумулятори. І будемо, ну я ж кажу, напевно, я все ж таки вимкну живлення. Не буде мережі, хай стоїть. Якщо там уже близько буде зараз сімдесят відсотків, тобто з десяти кіловат, <clears throat> сімдесят відсотків сім кіловат ми вже матимемо готової енергії до, до використання в нічний час. Тож переміщуємося до інвертору і подивимося далі, що там відбувається. Так, отже, <clears throat> за, щоб бути точним, тридцять п'ять хвилин зарядки. Цей акумулятор з п'ятдесяти шести, чи вірніше так, з п'ятдесяти шести маємо вже шістдесят вісім відсотків. І тут з п'ятдесяти п'яти акумулятор, який ми доставили, маємо шістдесят чотири відсотки. Е, не знаю, можливо, так і повинно бути, можливо, ні. Е, по-різному беруть вони на себе двадцять один і вісім ампери тут і шістнадцять і вісім ампер тут. Близько п'яти-шести ампер у нас різниця. По вольтажу п'ятдесят три і вісім, п'ятдесят три і сім, тобто, так як інвертор у нас Напевно, видає, так воно і показує. Так, тридцять сім ампер у нас сюди залітає, два кіловати, п'ятдесят чотири і шість вольти показує, показує інвертор. Зараз перепрошую за звук, можливо, кому дещо неприємно. Зараз переключу, все ж таки зніму вже заряд акумуляторів з мережі. Ось у нас тут стоїть це режим зарядки від сонячної, від сонячних панелей і мережі одночасно. І зараз, якщо не помиляюсь, те, що пише мені інструкція, ще повністю не запам'ятав і не вивчив. Так, зараз, щоб не збилось. Так, пріоритет живлення, заряду живлення. Так, виставляємо нуль п'ятдесят, Only Solar. Сонячна енергія буде єдиним джерелом зарядки, незалежно від того, доступні комунальні послуги чи ні. Тобто вибираємо режим нуль п'ятдесят, зберігаємо його і, в принципі, все. Завтра зранку, зараз інвертор вимкне зарядку, і завтра зранку у нас будуть батареї з шостої години вже заряджатись чисто від, від сонячної енергії. Споживання будинку близько п'ятсот ват. Ну, я розумію, що вуличне освітлення бере на себе досить таки непогано, там близько двохсот чи трьохсот ват, здається, я рахував на годину. Тобто зараз вимкнемо світло і, в принципі, навантаження у нас в будинку не буде зовсім ніякого. Маємо шістдесят дев'ять і шістдесят п'ять відсотків. Ну, сумарно, я ж кажу, близько шість-сім кіловат запасу у нас є. На ніч цього повинно вистачити. Вмикати нічого ми такого не будемо. Ну і, в принципі, в принципі, поки непогано. Зранку ще запишу відео, вставлю сюди все це, потім змонтую і покажу, що, що і як воно, що і як воно вийшло, скільки в нас пішло за ніч, який буде заряд від, від, від панелей зранку. Тобто подивимося плюс-мінус і будемо вже для себе все це розуміти. Тож, друзі, якось так. Зараз виходимо звідси. Додам ще таку інформацію на кінець. І, ну і на, на цьому буде поки, напевно, все. Отже, під завершення, що хотілося би ще сказати. Зараз хвилинку.
Так, споживання у нас є, досить маленьке. Все, лічильник ми вимкнули. Нічого не відбулося, світло так і горить, працюють акумулятори. Що на завершення хотілося сказати. Звертався я до таких, так би мовити, майбутніх наших технологій сьогодення, до чату джі пі ті. Перепрошую, комусь це не подобається, те, що я писав там. За джі пі ті мені задавали питання, що, що ти хочеш там дізнатись. Отже, питання стосувалося в чому? З приводу ввів йому характеристики моїх полів, кути нахилу розташування панелей, скільки по, по їх характеристикам і все. Видав він мені сумарний, сумарну генерацію за, за світловий день, це там близько сорока чи сорока з чимось кіловатів було. Е, ну, чудовий показник, я не знаю насправді скільки це, тому що я ж кажу, я не можу це все е, повністю заміряти, так як е, ну, не можу я давати повністю навантаження там близько п'яти кіловат протягом всього світлового дня, щоб вирахувати, скільки ж вони там дають. Ну, теоретично, я ж кажу, це там близько сорока кіловат. Е, маючи тепер ці сорок кіловат і забезпечуючи повністю живлення будинку в день, плюс буде накопичення в акумулятори, тобто зараз на даний момент уже ми плюс десять кіловат кожного дня будемо від цих панелей мати, ну, можливо, не десять, а менше, те, що буде все е, заганятися в акумулятор, те, що спожито за ніч, і, можливо, там навантаження буде на батарею в день, коли там не буде чи сонця, чи чого, чи будуть якісь піки, тобто буде перемикання між, е, між роботою самих панелей, плюс додаватиметься акумулятор. Е, я порахував, що, ну, теоретично, я розумію, що взимку цього не буде, але все ж таки, напевно, квітня, з мі-, ну да, з квітня місяця десь, я думаю, по жовтень, можливо, частково листопад місяць, можна буде просто, ну, прямо таки від'єднувати мережу і сидіти чисто на, в нічний час на акумуляторах, в день використовувати сонце по максимуму. Автомобіль заряджати, чесно, напевно, не вистачить мені всієї цієї генерації. Або це буде просадка потім акумулятора і батарея з автомобіля на себе це забиратиме, або, ну, або висаджуватимуться батареї повністю, на ніч не залишатиметься нічого. Тому автомобіль ми, напевно, будемо, так як і, і зараз, частково заряджати вдень, а основну масу все ж таки заряджати вночі, так як і авто вдень використовується, вночі по нічному тарифу по дві гривні за кіловат будемо будемо заряджати авто. Зараз, по моїм спостереженням, це там зарядка авто бере на себе близько триста, триста кіловат, ну, можливо, там триста п'ятдесят за місяць.
Електрик мій. триста п'ятдесят кіловат за місяць, то по дві гривні там шістсот-сімсот гривень платити за їзду цілий місяць і близько там півтори тисячі кілометрів проїжджати, я вважаю, це, це зовсім не кошти. Тож, друзі, якось так. В майбутньому я розумію, що ще можна буде збільшити ємність і самих панелей, додати ще по дві-три панелі на кожне поле, додати вольтаж, вийти там вольт на триста — триста двадцять. З цим же амперажем ми матимемо там по полю, вже можемо мати тоді близько десяти кіловат. Ну і плюс акумулятори. Ще, можливо, один чи два акумулятори, я ж кажу, двадцять кіловат запасу, це ну просто отак буде. На цьому все. <clears throat> Все, що хотів сказати. Далі будуть відео. Буду монтувати, показувати, як що працює, що це. Задавайте питання, коментуйте, пишіть. І, ну, можливо, хтось для себе щось підчеркне е, з моїх відео, з мого монтажу, для себе щось підчеркне корисного, ну або не зробить тих помилок, які робив до цього я. Якось так. Всім дякую. На зв'язку. До побачення. І отже, друзі, ранок, сьома година, один і вісім, один і дев'ять споживання. Мережі, як бачимо, немає. Панелі в нас, напевно, ще не виробляють достатньої кількості енергії, щоб покривати всі ці витрати. двісті п'ятдесят вольт, шість ампер, один і шість кіловат. Тобто, ну, десь триста ватт, двісті-триста ватт ми беремо з акумуляторів. Так, всю ніч ми були на акумуляторах, нагадаю, двадцять відсотків залишилось на цьому і двадцять шість відсотків залишилось на цьому. Нерівномірно вони все ж таки розрядилися також. Ну, сподіваюся, що вони зараз за день дозарядяться до ста відсотків, а потім уже все буде однаково у них відбуватись. Так, що ми маємо? Близько сорока шести, там сорока п'яти відсотків у нас втрати були за ніч, це з п'яти кіловат. Ну, плюс-мінус непогано. Зараз ось цей показник уже один шістдесят чотири кіловати ми виробляємо, шістдесят п'ять. Зараз тільки сьома, сьома десять, я думаю, десь о сьомій тридцять, о сьомій сорок ми вже вийдемо на виробництво повне, будемо покривати це один і вісім споживання. І далі будемо качати в батарейки, заряджати їх. Ночі нічого не вимикалось, дотягнули, пропрацювало, в принципі, в принципі, все добре, двадцять відсотків, ну, Непогано. Подивимося, як буде сьогоднішню ніч. Зарядимо їх по максимуму, постараємося до сотні, а далі буде видно. Ну, ось я ж кажу, друзі, генерація потрошку росте, ще там маленька димка. Вже один і сім кіловат, скоро з мережі перестанемо, чи вірніше з акумуляторів перестанемо брати зовсім. Якось так. Всім дякую за увагу. Зараз буду змонтовувати, ліпити все це відео докупи, що назнімав учора і сьогодні. Якось так. Ну, поки день роботи однієї батареї і тиждень іншої. Поки чудово. Подивимося, як воно буде далі. Дивіться, генерація кожної хвилини росте, вже один і сім кіловат. Зараз поки відео допишу, вже буде все чудово. Тобто, ну, непоганий показник, я ж кажу, на сьому годину ранку мати майже два кіловати при моїх панелях це, це гарний результат. Тож, всім дякую за увагу. На зв'язку, друзі, коментуйте, пишіть, підписуйтесь, а я далі, далі погнав робити.